Так, друзі, всім привіт. Значить, в Канаді не існує такого поняття, як право слідування за візою чи за документами е, одного з подружжя, окрім деяких виключень. Е, Значить, дивіться, якщо хтось один з членів родини має візу до Канади, інший не має, то іншому треба подаватися на нову візу. Це очевидно, тому що кожна людина, вона відповідає за себе, вона є окремим суб'єктом, <laughs> вона є окремою фізичною особою, має свої ідентифікуючі дані і, відповідно, тут немає такого права слідування, тобто якщо у когось є там віза по КУЕТ, то другого немає, то цього зробити не можна. Другий важливий момент: є можливість приєднатися до work permit члена з подружжя, ну, подружжя свого, тоді, коли інший член подружжя в Канаді має роботу на певній посаді, яка підпадає під певну кваліфікацію, тоді можна податися на це. Третій момент: якщо один з подружжя має піар, то, відповідно, той, хто є другим з подружжя, може до нього приєднатися. Ну і паспорт, зрозуміло, аналогічно. Канадський паспорт маю на увазі по шлюбу. Тому такі справи. А віза взагалі вона не передається ніяким чином. Тобто це людина конкретно отримує візу, виходячи з свого імміграційного облікового запису, можна сказати так, чи профайлу свого, виходячи зі своєї імміграційної історії. Тому такі справи, кожен сам за себе, як то кажуть. Тому такі справи. Всім па-па.